Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про справжню українську хату. Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна. Хата моя, біла хата, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата стелиться в дальні світи. Українська хата – це колиска нашого народу. Для селянської родини вона була всесвітом, місцем на землі, де все рідне, звичайне і незвичайне, притаманне і має свій колір, запах, свої звичаї та цінності. Кожна працьовита людина мала свою оселю, свою чи батьківську хату. Зазвичай хати були зроблені, зліплені із глини. Вони називались мазанками. Дах був покритий соломою. На западі нашої країни хати розмальовували, вони були голубого та жовтого кольорів. В центрі нашої України хати мали в давнину білі стіни. Біля хати був тин, розташований, сплетений із лози. Хата мала велику світлицю. Вона мала кухню, сіни, комору. Біля хати був огорожений великий тин або дерев'яний парканчик для тварин і комора для запасів овочів та зерна. Всередині хати була справжня українська піч, на якій готували українські смачні страви.
Це смачний борщ та каша. А ще, малята, світлицю прикрашали українськими рушниками вишитими та різними меблями. Це були дерев'яні лави, на яких спала та розміщувалася вся родина. Малята, тож запрошую вас сьогодні зробити аплікацію «Українську хату». Подивіться, яку хату зробила я. Давайте її розглянемо спочатку. Що є у хати? У хати є стіни, є дах. Сама хата білого кольору, дах зроблений був із соломи, тому він золотисто-жовтого кольору. А ще було в хаті що? Віконечко обов'язково. Над віконечком розписаний український орнамент. Він розписувався квітами. Ще були двері. Якої форми двері? Так, прямокутної. А віконечко якої форми? Квадратної. Правильно. А навкруги хати був ліс та росли травичка та мальви. А над хатою пливли хмарки білі та світило жовте сонечко, яке гріло все навкруги своїми промінчиками. Для роботи нам необхідні клійоночки, клей, ножиці, заготовки, білий квадрат з паперу для хати української, жовтий папір для даху. А дах, як ми вже з вами говорили, якої форми? Він трикутної форми, але щоб дах був такий схожий на старий української хати, треба зрізати буде з трикутника, ось трикутник, ось так кут. А ножицями порізати ось таку соломку, щоб вона була на дахові. А ще нам необхідні будуть фарби, щоб домалювати ось такі квіти та прикрасити над віконечком. Для сонечка необхідна нам буде, малята, Ось така заготовка кола та промінчики. Для дверей, двері якої форми? Прямокутної. Ось така заготовочка коричневого кольору прямокутника. Давайте, дітки, зараз зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготуйте свої ручки. Хочу я велику хату, щоб віконця в ній були, двері щоб були, та дерева щоб росли, щоб навколо тин стояв, песик щоб охороняв, на травичці жив жучок, бігав щоб там павучок. Сонечко щоб нам світило, і з хмаринки щоб дощило, а на двері у куток ми повішаєм замок. Тож, малята, як ми вже з вами говорили, що ми беремо папір білого кольору квадратної форми, це буде що? Викладаємо спочатку на нашому аркуші паперу блакитного кольору. Це буде хата. Тепер нам потрібно зробити дах. Для даха ми беремо трикутник жовтого кольору і куточок в нього відрізаємо. Вам допоможуть батьки або самостійно спробуєте відрізати. А тепер нам треба ще зробити ось такі надрізи солому до середини, ось так. Одною рукою тримаємо за куточок і ріжемо. Пам'ятаєте, якщо ви будете самі різати, про безпеку, що тримаємо трьома пальчиками ножиці, ось тут, де кілечки, і беремо ножиці за округленими кутами, щоб не порізатись. Ось приготували дах, викладаємо дах. Тепер у нас віконечко квадратної форми. Беремо віконечко жовтого кольору квадратної форми, викладаємо його і беремо двері. Двері прямокутної форми коричневого кольору. Ось наша хата вже викладена. Тепер ми її будемо, що, дітки, наклеювати. А наклеювати ми будемо на клейоночці. Працювати ми будемо пензликом, і ще нам потрібні будуть серветки, щоб промокувати. Значить, тепер піднімаємо ось так заготовочку даха, відкладаємо в сторону інші всі заготовочки і беремо Форму квадратну для хати. Змащуємо клеєм. Добре клей тягнеться. Ось так. Ми його, пензлик, ось так добре змащуємо по всій формі. Кладемо на папір та серветочкою ось так промокуємо. Добре притискаємо. Тепер, дітки, ми наклеюватимемо будемо дах. Беремо дах, перевертаємо його, тільки змащуємо одну сторону. Ось так. Та наклеюємо дах. Ось так. Знову беремо серветочку, пензлик кладемо на підставочку і промокуємо. Ось так добре промокуємо. Тепер нам потрібно наклеїти віконечко. Ми його також змащуємо з цієї сторони, тому що у нас папір з двох сторін однаковий, жовтого кольору. Ось прикладаємо вгорі отак збоку і промокуємо. Тепер нам треба наклеїти двері. Двері також у нас коричневого кольору, з двох сторін папір однаковий. Тому ми змастили, поклали щіточку, взяли обережно за кутики, ось так, і прикладаємо з іншого боку, з правого, і промокуємо. Ось у нас готово. Тепер нам залишилось наклеїти сонечко. Беремо круг жовтого кольору, кладемо на клійоночку, також його змащуємо пензликом. Беремо обережно ось так за кутики і наклеюємо сонечко. Промокуємо. І тепер нам залишилося що, малята? Наклеїти промінчики. Кожний промінчик ми ось так будемо прикладати та чередувати великий, довгий промінчик та короткий промінчик у сонечка. Ось так. По черзі їх будемо наклеювати і промокувати їх.
Ось я доклеюю останній промінчик, промокую, і сонечко наше посміхається нам згори. А тепер, малята, в мене є чарівний пензлик ще ось такими тонесенькими щіточками. Я буду його вмокувати у водичку та набирати чарівні фарби. Беру спочатку фарбу зеленого кольору та починаю малювати ось так, прикрашати над віконечком. Ось так. Листочки ставити вправо і вліво пензликом. Домалювали листочки, помили пензлика і вмочуємо фарбу червоного кольору. Будемо малювати квіточки. Ось такі червоним кінчиком пензлика. Намалюємо червоні квіточки, щоб наша хатинка була гарно прикрашена. А ще, малята, червоною фарбою ми ось так прикрасимо нашу солому на даху. Ось так проведемо, притримуємо рукою аркуш паперу і проводимо ось так, розділяємо, да, лінію. А тепер будемо малювати ось так прикраси на даху. Згори донизу. І ще ось так розмалюємо такі полосочки, щоб хата була красива. Так. А тепер помиємо пензлик, наберемо, візьмемо другий пензлик, наберемо коричневу фарбу і зробимо ось так, малята, бачите, на віконечку відділимо, щоб наше віконечко було розділено ось так на чотири маленьких квадратики. І ось наша хатинка вже готова. Тепер, дітки, домалюємо квіточки. Ви можете фантазувати і малювати квіти так, як ви хочете. Я намалюю мальви. Ось так хвилькою ростуть довгі такі стебельця. А ви, дітки, можете малювати, як ви вважаєте, які хочете, травичку ось так.
біля хати. А можете, вам допоможуть батьки, вирізати травичку і наклеїти її. Тепер я помила пензлика і набираю знов червону фарбу і малюю ось так, примокую квіточки. Це мальви червоного кольору. Вони завжди прикрашають українську хату, на подвір'ї ростуть. Як оберіг України мальви червоні. Ось ми вже з вами і домалювали. Обов'язково, дітки, полощимо в водичці всі пензлики і складаємо їх на підставочку. Ось така аплікація з елементами малювання декоративного у нас вийшла. Подивіться, дітки, я її ось так поставлю. Чи схожа вона на цю хату? Малята, сподобалась вам сьогоднішня наша аплікація? А як вона називається? Правильно, «Українська хата». Я буду чекати на ваші роботи. Надсилайте їх мені. До нових зустрічей. До побачення!